Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді підрізувач трави та кущів маркировкою пі джі ейч дві тисячі. Знадобиться він тим, хто доглядає свій садок та тримає його в охайному стані. Також за його допомогою вам буде зручно зробити не тільки геометричні фігури з ваших кущів та дерев, але й вирізати, наприклад, зайчиків. А зробити легко ви це зможете за допомогою комплектних насадок, це ножиці із чохлом та насадка кущоріз, також із чохлом. Ну і звісно, в комплекті ви ще знайдете інструкцію з експлуатації. Перед початком виконання робіт інструмент треба трохи дозібрати, під'єднати блок. В свою чергу до цього блоку ми під'єднуємо будь-який наш двадцятивольтовий акумулятор. Неважливо якої ємності – два, чотири чи вісім. А якщо вам раптом захотілося зняти цей блок, натискаємо ось цю чорну кнопку та знімаємо. Як ви помітили, інструмент постачається тушкою. В комплекті немає акумулятору та зарядного пристрою, тому заздалегідь подбайте про це. Якщо у вас вже є наш інструмент, можете взяти звідтіля акумулятор двадцятивольтовий, встановлюємо та працюємо. Заміна комплектних насадок дуже проста. Знімаємо блок ножиці, натискаючи дві чорні кнопці по боках. Та встановлюємо інший блок кущоріз. А для того, щоб вам було працювати дуже зручно, маємо можливість ще й повернути ручку. Натягуємо на себе чорну кнопку, котра розташована зверху, та повертаємо лезо до фіксатора. Так само і в інший бік. Запуск інструменту відбувається натисканням кнопки пуску, але перед тим не забуваємо натиснути ще й на запобіжник. До речі, запобіжник ви можете натиснути з будь-якого боку. А сам інструмент дуже гарно контролюється за рахунок гумового покриття на ручці. Ну а тепер про технічні характеристики. Вага інструменту без А К Б із насадкою ножиці сімсот п'ятдесят грамів. Із насадкою кущоріз вісімсот вісімдесят грамів. Ширина захвату ножиць дев'яносто три міліметри. Ширина захвату кущорізу сто сімдесят міліметрів. Ну і не забувайте, будь-який інструмент потребує догляду. Після виконання робіт, по-перше, знімаємо акумулятор. По-друге, знімаємо насадку та ретельно її вичищаємо та змащуємо. Після цього можемо відправляти її на зберігання. Так само і іншу.
Ну і на цьому в нас на сьогодні все. Нагадаємо, модель P G H дві тисячі підрізає траву та кущики, вирізає будь-які фігурки з ваших кущиків. Ну і як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. І до нових зустрічей!